Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику поговоримо про альту, яка за останній час достатньо сильно пролилася. Та я продовжую сидіти all-in та очікую позитив на ринку. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. В моєму портфелі немає мусору, тобто таких монет як Пепе, Шиба, Флокі. За них я говорити в сьогоднішньому відеоролику та взагалі про такий мусор я не розповідаю, а розкажу лише за фундаментальну альту. Давайте візьмемо atom. Подивіться, де зараз знаходиться atom. І цей фундаментал знаходиться на донних своїх значеннях. А саме в зоні накопичення і виходу з накопичення позаминулого циклу. Зараз всім страшно, і саме час відкупляти в хом'яків, тобто в слабких рук, і далі відправляти atom на 20+. Я вірю, що по атомі дадуть таку ціну, але по цій ціні продавати слабкі руки не будуть, а наоборот будуть купляти. Те ж саме і з Polkadot. Хтось взагалі не вірить в цей блокчейн, но я зараз говорю за свій портфель, тому я вірю в Polkadot і він також знаходиться на своїх донних значеннях. Куди йому падати? До 1 долару? До тих значень, де токен був в позаминулому циклі, мало віру. Плюс зараз екосистема, чи в Atom, чи в DOT, набагато розвинутіша, ніж була 2 роки тому. Те ж саме можна сказати і про ICP, інтернет-комп'ютер. Ну не готовий я продавати по сьогоднішніх цінах по 2 долара та 70 центів. По цих значеннях втікати вже все. Боїтеся нуля? Просто не купляйте криптовалюту взагалі. Flow те ж саме. Ну що, продавати по 40 центів, щоб відкупити по 20, а що якщо 20 центів не буде? 40 центів, можливо, це не є ідеальна точка входу, но вона точно хороша. Те саме можна і сказати про Chia Network. Припустимо, відкупляли середня наша точка входу 35 доларів. Припустимо, ми купляли і по 28, те саме брали і по 45. Но середня точка входу у нас є 35 доларів. Ну що, продавати Chia Network зараз по 27 доларів, очікувати Chia Network по 15 доларів і відкупити її по 15 доларів. А що, якщо Chia Network не буде 15 доларів? Якщо чесно, в Chia Network по 15 доларів я не сильно вірю. Можливо, хтось не знає, чому Chia Network колись коштувала 2000 доларів та опустилися до 27. Пояснюю. Коли Chia Network коштувала 2000 доларів, в циркуляції, припустимо, була тільки одна монета, а бажаючих купити було 5-10 людей. Тобто Попит був набагато більший, в 5, 6, а то й в 10 разів більший, ніж бажаючих було продати. Тому, звісно, що Chia Network там з 500 доларів виросла до 2000 доларів. Після того монети попадали в циркуляцію, і монет було набагато більше, ніж бажаючих купити, і, звісно, ми бачимо погруження вниз. Но зразу говорю, що монета не є на Proof of Stake, де можна напечатати однією кнопкою 10, а то й мільйон монет. Ця монета добувається майнингом. Всі ці токени, які я сьогодні показував на прикладі, всі вони фундаментальні. І брати їх по сьогоднішніх цінах не є помилкою. Помилкою було брати на хаях Atom по 40 доларів, DOT там по 40-45 доларів, той самий Flow по 12-20 доларів та Chia Network по 100-200 доларів. Всі ми прекрасно розуміємо, що багато токенів ще оновлять свої лої і будуть дешевші, ніж зараз. Но якщо ви вірите в проект, проект дійсно розвивається, екосистема росте, багато компаній хочуть саме будуватися, припустимо, на Atom, то продавати по сьогоднішніх цінах, припустимо, той самий Atom, який коштує 6 доларів, в надії, щоб відкупити Atom по 2 долара по долару, я смислу не бачу. Дно відкупити неможливо. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії 25%. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX.